Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Міцний, наче залізо. Єремії один вісімнадцять. Я ось сьогодні поставив тебе містом твердинним і залізним стовпом, і мідяними мурами. Жуки-броненосці відомі своїм міцним панциром, який захищає їх від хижаків. Однак є ще одна особливість, яка робить жуків надзвичайно міцними. Якщо вони опиняються під тиском, їхня тверда зовнішня оболонка розтягується. Наукові експерименти показують, що цей жук може витримати силу тиску, яка приблизно у сорок тисяч разів перевищує вагу тіла комахи. Надзвичайну стійкість Бог дав також Єремії. Пророк зазнавав сильного тиску, коли виголошував неприємні послання Ізраїлю. Бог обіцяв зробити його залізним стовпом і мідяними мурами. Через це ніщо не могло його знищити, і пророчі слова гучно звучали завдяки Божій присутності і рятівній силі. За своє життя Єремія зазнав фальшивих звинувачень, арештів, випробувань, побиття і перебування в ямі, проте, незважаючи на все це, він вижив. Єремія залишався стійким навіть попри внутрішню боротьбу. Його переслідували сумніви і смуток. Постійне неприйняття і загроза вавилонського вторгнення лише додавали стресу. Однак Бог постійно допомагав Єремії, аби його дух і свідоцтво не похитнулись. Якщо ми готові залишити місію, яку нам довірив Бог, або якщо ми готові відступити від життя, сповненого вірою, згадаймо, що Бог Єремії є і нашим Богом. Він може зробити нас міцними, наче залізо, тому що його сила найкраще виявляється в нашій слабкості. Які обставини загрожують вас роздавити? Як приклади біблійних героїв надихають вас виявляти віру в Бога? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, зміцни мене для зустрічі з сьогоднішніми викликами. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.